Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні друге березня. Зима закінчилася, розпочалася весна, але тиждень був, як завжди, тривожний, напружений. Дуже багато було обстрілів по території України. Шахеди і ракети літають і по Полтавській області, є враження. Тому будьте обережними під час оголошення сигналів повітряної тривоги. Друге, на що хотів би звернути увагу, це те, що ми продовжуємо, як і всі в Україні, нашою громадою підтримувати Збройні Сили України, підтримувати наших військових. Заявки підходять до нас постійно. Заявки як на матеріали, обладнання, запасні частини і все те, що потрібно для Збройних сил. Ми намагаємося їх закривати, тобто, оплачуючи коштами міської ради, які виділені, надавати можливість підтримати і з боку нашого бюджету. Волонтери, само собою, допомагають за рахунок збору коштів. І, до речі, на цьому тижні ми проведемо декілька таких заходів на підтримку Збройних сил України, як в місті Лубни, так і у наших сільських населених пунктах. Тому прошу долучатися. З комунальних підприємств, ну, скажу, що таких не було складних проблем. Тепло, вода, світло. Світло, ну, ми, мабуть, вже починаємо звикати до того, що воно дає, дається постійно, цілодобово. Але по інших були питання, особливо по воді, але це незначні пошкодження, які встигаємо вирішити за дві-три години. І громадяни, ну, в більшості не відчувають на собі проблем з відключенням чи води, чи проблем з водовідведенням. Провели декілька нарад, які стосуються поточних питань після завершення нашої роботи і сесії міської ради, і виконавчого комітету. Працюємо над перспективними проектами і вирішення поточних проблемних питань життєдіяльності нашого міста і нашої громади. Продовжуємо працювати із фондами, з гуманітарною допомогою, з благодійними організаціями. Ну, на сьогоднішній день дещо зменшилося їх надходження до нашого міста, але це тимчасово. Надзвичайно потужно працює такий фонд, як «Говерла», яка дає можливість, ну, на сотні тисяч і мільйони гривень отримати обладнання для потреб нашого міста. Наше добровольче формування продовжує опікатися проблемою спільно з поліцією і контролю за правопорядком в нашому місті. Щоденно патрулюють територію міста в нічний час, а також чергують на блокпостах. Провели підсумкову нараду із медиками по роботі за два місяці уже дві тисячі двадцять третього року. Підвели підсумки роботи галузі охорони здоров'я у дві тисячі двадцять другому році та за два місяці дві тисячі двадцять третього. Намітили плани роботи на наступні декілька місяців. Ну, в першій честь, в першу чергу це завершення проєктів, які були розпочаті, та перспективна, перспектива роботи над проєктами вже в цьому році. В цьому році, перш за все, завершити це утеплення приміщення самого корпусу основного нашої лікарні, а також ремонт травматологічного відділення. Завершує обласна лікарня як замовник проєкту відділення гемодіалізу, а нам необхідно буде завершити відділення реабілітації у дитячій лікарні. Ну, це такі от по охороні здоров'я в нас основні питання будуть на, на цей рік. Розпочинаємо проведення звітних зборів в мікрорайонах. Вони проходити в основному у приміщенні бібліотеки за адресою проспект Володимирський, двадцять сім дріб сорок дев'ять. Про час і місце буде повідомлятися додатково. В нашій громаді за е, два місяці цього року народилося шістдесят дітей. З них двадцять вісім дівчатка і тридцять два хлопчики. Хай будуть здорові і щасливі і живуть під мирним небом. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!